Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте вересня двадцять п'ятого року. І знову у нас дев'ятка, важлива інформація, яка прийшла. І з попередніх прогнозів моїх ще один прогноз, який збувся. І я дуже тішуся і радію, коли саме такі прогнози збуваються. А саме, сьогодні з'явилась така новина про те, що Трамп дозволив Україні бити глибоко по Росії. І це сказав Кіт Келлог. Як бачите, троє з потойбіччя, з Чернечої гори, які передали нам не лише важливу інформацію, але й таку маленьку, гарненьку білу кулю, яку ми запустили куди треба, в Росію, хай робить вона свої справи важливі. І ту всю чорноту і нечисть розриває в шмаття. А отже, наближає перемогу України, і цю білу кульку ми живемо нашими запитами, нашими проханнями, нашими молитвами і постійною енергороботою над тим, щоб війна якомога швидше в Україні завершилась, звичайно, на справедливих умовах, на справедливих умовах для України. І от сьогодні така чудова, прекрасна новина. А про це, рахуйте, інформація була вже, ну, давніше, хто, до речі, пам'ятає, робив я такий прогноз про те, чи буде дозвіл від США для України бити вглиб Росії. І тоді ще карта показувала, що так буде. Це ще один доказ того, що десь орієнтовно з середини літа, як я казав, все як вирішено, а ми стаємо свідками поступового реалізації оцього всього, що там вирішено, так, такого сценарію. Отже, що це за новина? Зараз будемо аналізувати, чи це вже таке прямо остаточне рішення, може ще якісь будуть зміни чи корекції, будемо зараз довідуватись. Подивимося, що для Росії, що для України. А ось ця новина значить. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписані однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Отже, новина. Знайшов я на якомусь сайті, от перше, що відкрило по цій новині сьогодні, главком крапка ю а якийсь сайт. І отут, власне, про це написано, що спецпредставник Келлог звинуватив Пентагон у невиконанні наказу.
Так, що Кіт Келлог заявив, що Трамп санкціонував далекобійні удари України по території Росії, але водночас, за словами Келлога, Пентагон час від часу не надавав Україні повноважень на їх здійснення. От як виявляється. Значить, ну він потім ще заявив, що всі повинні слухатись того, що каже президент, бо він є головнокомандувачем згідно з Конституцією, всі підкоряються йому. І на пряме питання про позицію Трампа щодо дозволу а, на удари глибоко в тилу Росії, Келлог відповів ствердно, посилаючись на заяви інших високопосадовців. Він сказав, що думає, що прочитавши його слова, а також слова віце-президента Венса і секретаря Рубіо, відповідь буде так. Ну, прочитавши його слова, тобто Трампа слова. Тобто це рахуйте Трамп, Венс, Рубіо. Використовуйте можливість наносити глибокі удари. Ніяких укриттів не існує. Це зазначив Келлог. Також зараз розглядається передача Україні томагавків. Про це ми, до речі, говорили в ефірі в п'ятницю, де карта показала так. Але такими темпами справдиться ще один прогноз про те, що Україна поверне собі статус ядерної держави. Чудові сьогодні ось такі новини, хоча я наголошую, що для України загрози ще є, поки немає стоп війни, тому будьмо уважні та обережні в будь-якому випадку. І давайте робимо наш розклад щодо даної новини. До речі, сьогодні в розкладі на щодень випадала карта ключа, якась ключова, важлива подія, інформація, розв'язка, що і розв'яже руки Україні і зможе якраз дозволити добряче лупити по території Росії. Подивіться, які новини. Чудово. Так. Для України що це? Що, що стукали, так пробили ту стіну. Бо це давним-давно вже треба було офіційно заявити. Воно тут були десь ті заяви, я вважаю так. Але вони були більше як неофіційно. Тут як пробиваємо ту стіну з минулого. Далі, оцей вибір, оце про що мова давним-давно йшла, що давайте це зробіть так, як це має бути. Здійснення наших бажань. Це коли нам ту кульку передали білу? Орієнтовно не минулого тижня, а позаминулого тижня. Ось. До речі, про це звернення трьох з потойбіччя з Чернечої гори. Подивіться, воно є в мене також і в Ютубі, і І в Тіктоці. Здійснення наших бажань. Чудово. То взагалі за цей період відбулося, відколи цю кульку передали, відбулося багато таких важливих подій, і буде ще більше. Побільше того гадства сконає, перемогу України наближає. Покровительства карта. Будуть і томагавки, прийде час, і ядерна зброя. І хай буде так. В Україні. І карта. Ну ви ж і так це знаєте. Так що чекаємо продовження ем, серії Павутин. А тепер наша така візуалізаційна картинка. Не раз і по картах так випадало. Кремль в вогні. Можливо, все, так? А тепер давайте подивимось для Росії, чим це рішення. А, як це? Вильється, так? Чим оно чревато. Так, для Росії. О, дивіться, карта ізоляції. А вони ж так, певно, думали, що так вони там щось вже домовились, чи що. Карта монах-отшельник ізоляції. І щось не дуже хтось їм там спішить допомагати. Угу. Перевертні, перевернуті. Перевертнів стане менше. Чудово. Відправляться в пустоту, в нікуди. Це треба, щоб це гадство було стерто не лише з лиця землі нашого виміру, але щоб було стерто з усіх можливих вимірів. Так, щоб раз і гаразд, знаєте. А, ой, щось, а що то вони там так е, злякалися? Закривають щось, запирають щось. <laughs> Якісь важливі свої об'єкти закривають, запирають. Так про ці об'єкти вже сторона України все прекрасно знає. І не лише сторона України. Що вони там закривають, що вони там ховають? Це треба, щоб влупили якраз по всіх таких важливих точках, де там їхні ці, що як вони дуже постійно грозяться ядерні шахти, запуски ядерки, оце все. Угу. І як вони постійно кажуть в Росії, треба вдарити по центру прийняття рішень. От що набалакали, те до себе й притягнули. Угу. Так, далі. Знов така жіноча карта, хтось там дуже невдоволений в тих високих їхніх чинах таким рішенням Америки. І перевернута карта дев'ятка пентаклів. Тобто це е, якраз такі збитки. Збитки. При тому серйозні.
Так, давайте подивимось по іншій колоді. Ця колода мене потішила. І думаю, вас також. Напишіть вашу думку в коментарях. Так. Наслідки для Росії від прийняття даного рішення. Двійка кубків перевернута. А вони ж так надіяли, що якщо вони щось домовились, так і буде. Ні. Ніхто ні з ким не домовлявся. Стоп, війна. Забирайтесь з України і робіть там в себе, що хочете на території вашої Росії. Сонце перевернуте. Нема радості в Росії. Ех, тоска, печаль. Ще одна карта випала. П'ятірка мечів. А, для Росії це як поразка. А що, вони думають, що вони тільки можуть залякувати постійно ядеркою? Хм, наслідки з кожного рішення є. Тим більше та ядерка їхня трухлявий пень. В основному. І, до речі, ще якась одна країна сьогодні щось читав, що теж заговорила про повернення ядерного статусу. Швеція вроді. І чим більше країн будуть повертати собі ядерний статус, то його зараз немає, і приєднуватись до тої ядерної коаліції, то тим менше Росія буде взагалі щось там розказувати. Хіба тоді буде тотальний ядерний апокаліпсис? Ага, дуже оптимістично. Ну, тоді від цього не виграє ніхто. І фатомність карта для Росії, прийняття рішення. Те, що мало відбутись давно, тепер відбудеться ще з більшою силою. Готують нового управлінця там в Росії. Сила боротьба між їхніми кланами. Готують якогось нового управлінця. Так що путлерівського режиму черговий приходить ще один крах, провал. Зрештою, про що я раніше прогнози показували. І, і взагалі, так як я говорив, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік для Росії це чорні роки, якщо вони не припинять війну в Україні. Ну, ось так. Така ситуація. Так що ми цими всіма шансами скористаємося, а для Росії хаос, анархія, втрата правлячої верхівкою їх влади, сконає все це гадство. Для них печаль, трійка мечів, і самі себе там і будуть жерти. Перемир'я має бути.
Якщо хочуть ще себе там в чомусь порятувати, то має бути стоп війна, перемир'я і подальше її повне завершення. Ну, ось такі новини, ось такі прогнози. Дякую всім за увагу. Світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.